Друзі, вітаю! В команді Дональда Трампа назвали умови зі своєї сторони. Виглядає начебто як відповідь на вчорашній злив путіністів про їхні умови. В команді Трампа озвучили свої умови. В Україні підписали столітню угоду з Великою Британією, 14 пунктів, все прописали. Ну і в Росії теж несуться новини. З однієї сторони, Росія вже готується до параду, ні, не перемоги над Україною, а 80-річчя перемоги над фашистом, де всі республіки Радянського Союзу боролися. Правда, запрошувати будуть не радянські республіки, а братів по зброї з Північної Кореї. Вперше в історії підуть на параді північнокорейці, буряти закінчились, башкіри закінчились, ічкери закінчились, будуть тепер ходити північнокорейці. До чого тут північнокорейці до європейського театру воєнних дій, не зрозуміло. Але зрозуміло інше, що в Росії фонд так називаємий благосостояння просів уже на 2/3 і далі починає танути. А Індія шукає вже нових партнерів щодо контрактів нафти, від Росії відмовились. Ну і ще є деякі наслідки російських санкцій, точніше американських санкцій проти Росії. Давайте розбиратися. Прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ну і, до речі, що класно, я вам сказав ще на тому тижні, на цьому, що нам треба два збори зробити, поки ми дороблюємо звіт. І ви на PayPal вже <laughs> почали кидати гроші. На PayPal там вже десь $320, які ви просто закидали потрошки. Давайте зробимо збір, дійсно. Нам треба три види товарів для двох бригад. Для Хартії вони просять Метріс. Це такий дрон-ретранслятор, який возить, ну, носить цей ретранслятор. Друге, нам треба собаки-розвідники. Ну, це собаки-роботи, вони не живі. Вони там по 160 тисяч, нам треба два таких собаки, щоб вони ходили в розвідку, щоб не людину відправляти по мінному, чи там, наприклад, по небезпечній території, а щоб можна було спеціального такого пса заслати, подивитися. От, вони передають інформацію, знімають, показують все, що треба. От, і військові просто сидять в окопі, а собака пішов. Тобто військові в безпеці. Треба два таких для батальйону «Донбас». А вони на Часовому Ярі стоять, і ще вони просять купити максимальну просто кількість дронів на оптоволокні. Це дрони, які не беруть реби. Наші хлопці, дівчата, дуже розумні інженери, вони придумали цю історію, модифікували її, і зараз у вас є 10 кілометрів оптоволоконного дроту, і ви запускаєте дрон, який летить на дроті, а не на інтернет-зв'язку. І, власне, управляєте, долітаєте до росіян, знаходите танки, бум! І все, завершилось. Власне, таких дронів ми теж хочемо купити, я думаю, штук 15. От, а можливо, навіть трохи більше, плюс ще додаткові деталі до цих дронів теж просять, тому й до них ми теж спробуємо докупити все, що вийде. Одним словом, такий в нас план, на мільйон хочемо скупитися, де там можна буде більше, докупимо дронами, це база. От, тому, друзі, давайте розпочнемо сьогодні збір. 2 тижні, навіть трошки більше. Ми з вами, скажімо так, не працювали по цьому напрямку. Давайте зберемо трошки грошей і відправимо Хартії Донбасу. Тому, будь ласка, зробіть донат. Давно я вже це не казав, але це, напевно, найприємніші, найвідповідальніші слова в наших відео, тому що цим ми напряму допомагаємо нашим військовим. І це насправді дуже круто. Тому, будь ласка, банка, картка, PayPal, ну вже $300 у нас є, тому, так сказати, на розсаду ми вже маємо, тому вірю в те, що швидко понесеться. От, давайте засипемо цю банку, і треба друга, в нас треба буде 67-ма бригада, вони на Курщині, там треба FPV-дрони, там теж на мільйон, але це буде пізніше. Зараз закриємо Хартію батальйон Донбас. Починаємо. Не витрачаю ваш час, поїхали. Bloomberg каже, що є в них інсайди, що в команди Трампа пропонують два підходи до санкцій проти Росії. Радники новообраного президента, передає «Українська правда», посилаючись на Bloomberg, США, радники президента США Трампа розробляють широкомасштабну стратегію санкцій, яка сприятиме врегулюванню війни проти України. За інформацією джерел, команда Трампа розглядає два основні підходи до санкцій проти Росії. В їхньому обговоренні беруть участь деякі члени майбутньої адміністрації, колишні посадовці адміністрації Трампа і консервативні аналітичні центри. Ну, ви знаєте, є America First, є Heritage Foundation. Одразу скажу, я з ними бачився, деякими з них бачився, з дуже високопоставленими співробітниками, вони нас не люблять. Дуже сильно, дуже важко йде комунікація, навіть на такому персональному рівні, не говорячи про геополітику, є якісь незрозумілі образи, є дуже багато моментів, але теж розуміють, що Трампу треба виглядати сильним, Трампу треба виглядати переможцем, відповідно, будуть бити і по Росії. Перший підхід, їх два. Два підходи. Перший підхід ґрунтується на сценарії, за якого розв'язання війни в Україні вже близько і передбачає певні заходи на користь підсанкційних виробників нафти в Україні, що могло б допомогти укласти мирну угоду, кажуть в Трампа. Другий варіант ґрунтується на ще більшому посиленні санкційного тиску і збільшенні важелів впливу на Москву.
Співрозмовники агентства кажуть, що плани команди Трампа перебувають на ранніх стадіях і, зрештою, залежатимуть від рішень самого Трампа. Що важливо, під час слухань щодо призначення на посаду державного секретаря Марко Рубіо назвав санкції ключовим важелем впливу, який може призвести до мирного врегулювання в Україні. Ну і щодо санкцій. Індія оголосила сьогодні тендери, що типу давайте, друзі, щось думати. В Росії нафту ми купляти не зможемо, санкції дійсно зв'язують їм руки, і ми бачимо, що Індія пішла шукати нафту по світу. І це прекрасно. Індія – один з головних покупців. На вчорашній день в морі було 3,6 мільярда доларів в вигляді російської нафти, які плавали і ніякий порт їх не впускав, в тому числі китайський. Далі, що прекрасного з цими санкціями. Росія залишилась без танкерів для арктичної нафти після нових американських сайтів, передає агентство Reuters, посилаючись на джерела, які, власне, працюють в цьому напрямку. По словам якраз таки Reuters, «Газпром нафта», качаючи просто нескінченну кількість барелів з Новопортовського родовища і морської платформи Приразломная, там качає Лукойл, вони зараз не мають танкерів. І по світу їм ці танкери заблокували, і все, типу, вивозити не можуть. Потрапили під новий раунд санкцій ще 15 танкерів, ну і в росіян руки тепер зв'язані. А в них є плаваючі сховища Умба і Кола, от, на яких проводилась перезагрузка. От, але якраз на більш великі судна класу Афрамакс і Саузмакс, от, але варіантів швидко замінити в них зараз немає і бачать, що йде блокування. Ну і, власне, суди і санкції їх доганяють. Це дуже гарна тенденція, тому що вона може допомогти дійсно натиснути на Росію, і якраз команда Трампа зможе розраховувати на те, що саме санкційні списки зможуть дотиснути Росію. Але на це тільки розраховувати теж не варто, тому що Росія вміє обходити санкції, і 15 пакетів яскравий тому доказ. Обвалюйте ціни. Мінімум до 40, і тоді буде зрозуміло, що грошей не буде. Бо зараз грошима теж тяжко. Російський фонд національного благосостояння за 3 роки війни просів на 2/3. Вони його створювали, типу, як там альтернатива пенсійному фонду, щоб доплачувати, потім почали його проїдати, а потім посипали його на війну.
За 3 роки бойових дій уряд витратив дві третини, 76 мільярдів. Це в Росії 6,5 трильйона. От, покривали дефіцит бюджету і вливали сотні мільярдів рублів, зрозуміло, що, в госкорпорації, яким потрібно було спасатись від санкцій і треба були ресурси на так звані мегапроекти Кремля. Був раніше він 113, 76 з'їли. Ну, тут ще б ревізію провести, чи є ось ці залишки на дні, там 30 мільярдів ще залишається, от, але бачимо, що дійсно теж пішли удари по російській нафті. З поточними темпами в середньому по 25 мільярдів за один рік війни фонд може бути вичерпаним в 2025 році, каже мій колега Андрес Аслунд. До речі, дякую Андресу Аслунду. Свого часу він допомагав перекладати мою, ну не перекладати, видавати на Заході мою книгу, тому гарний аналітик і прекрасний політолог. Так от, він каже, що в 25-му році повинна завершитися якраз таки історія з цим великим бюджетом. Тому тримаємо пальці, надіємось на Збройні сили, але не точно не на прогнози політологів. Ну от і віримо в те, що команда Трампа батогом чи пряником. От в нашій, скажімо так, все ж таки <laughs> історії краще було б, щоб батогом вона змусила Росію прийти до цього, бо насправді, якщо пряниками, це будуть торгувати нами, а нам з вами це точно не підходить. Але нам підходить те, що коли бачимо, що Штати не вводять або вводять дуже довго санкції, то ми направляємо свої дрони. Наприклад, сьогодні дрони ССО запалили нафтобазу Роснефті біля Воронежа. В ніч на 16 січня підрозділи Сил спеціальних операцій успішно атакували нафтобазу Ліскінська в Воронежській області. Безпілотники прилетіли, почалась пожежа, база горить. Ви знаєте, що в Росії буває так, що після наших безпілотників бази можуть горіти і по 5 днів. Вигорати, вони кажуть, базове планове вигорання нефтебази. Ну, базове, так і планове, нехай <laughs> продовжується. Але я скажу так, що мені в цій новині Блумберга, що мене різануло, що санкції і ось ці плани на початковій стадії. Всі ж то думали, що Трамп, вже йдучи на вибори, мав все прописане, підготовлене, знав, що робити. Зараз бачимо, що ще не готово. Це два варіанти. Перше, це можливість впливу для нас сформувати дизайн ось цих рішень. Ви знаєте, що Путін хоче зустрітися з Трампом. Мої джерела кажуть, що це лютий березень. Україна уже закидає удочки, а давайте ми зустрінемося раніше до Путіна. Да, буде дзвінок, там точно ми можемо і не перебити. Буде дзвінок, де Путін з Трампом зізвоняться. Зеленський зараз хоче поїхати на молитовний сніданок, для консерваторів це велика справа. Ну от, і там спробувати зустрітися з Трампом. Точно так же поїдуть і інші політики, теж будуть хотіти зустрітися з Трампом. Порошенко, Бойко, Тимошенко і багато інших. Там, я думаю, можливо, навіть Разумков. Захочуть поїхати. Загалом делегація з України може бути під добру сотню депутатів. Ну, кожен четвертий згадав, що він людина віруюча, треба їхати в Штати, ще й безплатно можна буде поїсти. Чому ні? І сфотографуватися з Трампом. Всі хочуть. Ну от Зеленський хоче бути головною скрипкою тут. Зеленський ще планує поїхати в Давос, там з Трампом зустрітись не вийде. Ну от, але він буде по відеозв'язку. Ну і, скажімо так, будуть намагатися робити все можливе, щоб пораніше зустрітися. І сформувати в голові Трампа правильний дизайн цих рішень – непогана історія. Друга, що росіяни будуть робити те ж саме. В будь-якому випадку трампісти відповіли Путіну, не прийняли його умови, тобто йде торг, це нормально. От єдине, що нам теж треба розуміти, що нас теж повинні чути. Не трампісти повинні говорити з Путіним. Україна повинна надиктовувати свої умови Путіну і робити так, щоб Штати масою своєї економіки, військової міці і політичного лідерства тиснули на Росію, щоб вони ці умови прийняли. Зеленський сьогодні непогано, що називається, підстрикнув, в нього була там присуха. Каже, що є шанс закінчити війну в цьому році, але Трамп може натиснути на Росію, якщо натисне, ну тоді все і вийде, каже Зеленський. Власне, сьогодні День Великої Британії в Україні. Сьогодні Кір Стармер приїхав до України. Коли він приїхав, росіяни почали одразу стріляти по місту Києву. Було сьогодні прильот, і, до речі, коли я вам писав перше <laughs> відео, от якраз, можливо, навіть на відео там трохи чути, оце якраз була історія, вони стріляли по нашій столиці. Зеленський сказав, що ми відповімо, і це добре, треба відповідати. Стармер цього точно не злякався, привіз сторічну угоду, супердокумент, великий, потужний, класний. Готували його ще і Борис Джонсон, і Ріші Сунак. Зрозуміло, що і наш Посол в Сполученому Королівстві Валерій Залужний теж до цього докладався, щоб він був насичений не словами, а грошима, зброєю, виробництвом зброї, економічною підтримкою, освітньою, культурною підтримкою і вигідними взаємообмінами. Британці кажуть, да, в Україні суперкрутий технологічний сектор, суперкруті можливості виробляти зброю. Давайте цим користуватися. Вони кажуть, а ми можемо вчити ваші еліти, вашу молодь, ми можемо давати вам гроші, зброю, затягувати вас в НАТО і далі, далі, далі. Прописано практично все від там зменшення візових режимів до взагалі лібералізації цих напрямків, зміцнення обороноздатності, зміцнення безпеки, досягнення консенсусу щодо членства НАТО, розбудова партнерства у сфері морської безпеки, посилення економіки, торгівля, співпраця в сфері енергетики, клімат, перехід до чистої енергії, посилення співпраці в сфері правосуддя, притягнення до відповідальності злочинців, протидія іноземним інформаційним маніпуляціям, втручанням, зміцнення позицій як лідерів у галузі науки, технологій, інновацій, використання потенціалу соціокультурних зв'язків, співробітництво з питань міграції. І ще кілька томів ось такої історії. Зрозуміло, що для нас найголовніше зараз це безпека, економіка і вступ України в НАТО. Ось це ті сфери пріоритетні, по яким нам треба працювати. Да, Британія каже, ну а Азовське море, а Чорне, а Балтійське, а от давайте там і притягнення Росії до відповідальності. Да, все да, але зараз найважливіше ось цих три речі. Гроші, безпека, вступ в НАТО. Точніше так, безпека, гроші, вступ в НАТО. Ось це наша зараз історія, і нам потрібно по ній працювати. Не з порожніми руками приїхав Стармер. Крім угоди на 100 років, привіз ще 150, вони, до речі, зараз будуть вироблятися, 150 артилерійських стволів, щоб ми артою покривали Росію. Плюс система ППО, ви знаєте, що система ППО це там не одиниця, там їх мінімум 7. От, ну і каже, дивіться, 3,6 мільярда вже дали, і зараз ще 2,6 дамо. Сумарно за рік має бути 6,6 мільярда доларів. Непогана цифра. Британці не були б британцями, якби воювали своїми грошима. Вони кажуть, ми вам даємо типу в кредит, але вертати не треба. Тому що це російські гроші. І це навіть краще. Мені це подобається більше, бо коли беруть гроші не з партнерів, а з ворогів, значить ворогів буде менше. Значить, в них грошей не буде. Мені це дуже подобається. І це точно подобається вам. Тому що нашу армію треба наповнювати в тому числі за рахунок грошей росіян. Клаузевіц в своїй головній роботі і загалом головній роботі по війні, трактат про війну, так, він каже, що головна задача на війні будь-якими методами знищувати можливості та ресурси ворога, досягаючи перемоги. Ось Україна це і робить. Беручи 6,6 мільярда не в союзників, а беручи у ворогів. Союзники це допомагають робити. Тому це прекрасно. Друзі, напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, в Трампа дійсно є програма, як там сказано в новині, на начальній стадії, чи в нього просто є бачення, а програми ще немає, і є політичні лозунги. І це для нас краще, що немає, тому що ми можемо написати, чи навпаки це десь ваше певне внутрішнє розчарування. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і найкраще, що є в цьому відео, це наш з вами збір на ось цих собак-роботів, собаки-розвідники. Нам треба два таких собаки, нам треба 15 мінімум дронів, які полетять на оптоволокні, і нам треба метріс для Хартії. Ось такий у нас сьогодні набір меню. Давайте його закриємо і потім перейдемо допомагати нашим хлопцям на Курщині. Там дуже тяжко, але вони стоять і не відступають. Путін уже сам запропонував, каже, можемо Курщину на щось обміняти. Можемо, але на щось велике, як мінімум 1 до 10 на нашу користь. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, 4000 до 600. Зробіть підписку, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.